Готувався вже до початку сезону, так скажемо, в Карпатах, бо пройшов всі збори з ними. І вже було пару днів до початку, до кінця, точніше, трансферного вікна. Але я розумів, що в Карпатах, напевне, буду отримувати менше ігрового часу, так як за п'ять турів там вийшов пару разів на заміну. Десь розумів, що, може, не зовсім влаштовую тренерський штаб, десь в них надії на інших гравців, але то для мене не було нічим таким якось здивуванням, бо у кожного тренера свої погляди на футбол, на футболістів. Так що розмовляли з агентом і якось так, не можна сказати, несподівано, просто ввечері набрав агент, каже: Ден, є хороший варіант пограти півроку, може рік в оренді в агробізнесі. От дзвонив е, Чижевський, е, набрав, каже, треба футболіст на твою позицію. Якщо в тебе є бажання, то ми були раді бачити тебе в нашому колективі. То я зразу навіть не думав, буквально там два-три дня і все вирішилось, зразу поїхав до агробізнесу, тому нормально це сприйняв, то як просто ще один, ще одна можливість грати і показувати хороший футбол в першій лізі.
Перші враження вже в перші дні перебування в команді.
Угу. Ну, про агробізнес то, як завжди, всі ж футбольні люди чули, всі знають, що це за команда, до яких вершин вона доходила і в Кубку України, і в чемпіонаті першої ліги ще до повномасштабного вторгнення. То була дуже сильна дійсно команда, всі знайомі, друзі, всі тільки відгукувались позитивними моментами про агробізнес і про тренерський штаб. Та й Чижевського всі ж знають, це ж легенда українського футболу, тому я пам'ятаю, що це, ну, гарно, я все, я ж кажу, сприйняв дуже гарно, дуже позитивно, тому все, все пройшло дуже здорово.
Та все ж команда відновлювалася з нуля з цього сезону. Чи очікувалось, що таке високе місце третє зможемо зайняти вже по, по закінченні осінньої частини чемпіонату?
Ну, ми ще коли був в Карпатах, грали літом товариську гру з агробізнесом, і вже тоді було видно, що команда дійсно, як кажуть, всі казали, що от посилилась, можна так сказати, виконавцями з області переважно, але е, крім того, в команді досить сильні футболісти були з, ну, можна сказати, відомі в невеликому колі людей, але все одно з дуже відомими прізвищами в першій лізі вони грали дуже багато, і тому той мікс, можна так сказати, досвіду і, звичайно, голодних хлопців з області до, до футболу, в першу чергу, то і дав такий результат, десь, може, неочікуваний для когось, але я ж кажу, бути всередині команди, то і коли там е, тренування, теорії, ну, вся ця складова футбольна, те, що вимагається від тренерського штабу, то все на найвищому рівні, тому результат і є і результат, звичайно, з цього, да.
Закономірно. Отже, срок оренди закінчився тридцять першого грудня. Чи було розуміння, де ти будеш грати весною?
Ну, по тому, що з Карпат зі мною ніхто не зв'язувався, то я якось для себе зрозумів, що, напевне, я там також зараз на зиму не треба. І тому було розуміння, а в мене ж два переходи, тобто Карпати були і Агробізнес, то мені треба було лишатись в агробізнесі. Ну і я так поговорив після останнього туру з тренерським штабом, вони були задоволені моїми виступами і запропонували мені, якщо буде змога, лишитися в оренді ще до літа. Я підтримав цей варіант, дуже просив у агента свого, щоб він домовлявся з Карпатами про це, тому що, ну, я хотів грати і хотів грати в агробізнесі, бо ми вийшли в чемпіонську п'ятірку. Не хочеться упускати такий шанс поборотися знову за вихід в вищу лігу, то завжди дуже цікаво. І тому от, ну, для себе я зразу розумів, що буду грати в агробізнесі, але от були моменти просто по документах, по всіх цих справах з Карпатами. Вони вирішились, в принципі, і все чудово. Ну, поки я нічого не знаю і нічого для себе не можу сказати про майбутнє, що буде літом, тому що, ну, забігати наперед в нашому, в наш час, в нашому футболі не варто все ж таки. Все покаже результати нашої команди, результат моїх дій на полі, як ми будемо виступати загалом, і там всі оцінять вже експерти. Але я думаю, що, ну, поки що це виглядає дуже примарно, тому що Карпати все ж таки будуть повишатись вищі в класі, да, на вищу лігу, і я думаю, що там не розглядають моє повернення. Але я ж кажу, футбол така штука, що може все бути. Сьогодні так, завтра так, тому це нормальний процес.
Ти вже частково сказав, але все-таки що до снаги агробізнесу в чер-, в чемпіонській групі весною, на твою думку?
Ну, до снаги тут просто, розумієте, всі команди зараз вже будуть ставити завдання, ось тут вже не буде таких матчів легких в плані, навіть не більш як в фізичному, а в плані моральному. Тут кожен матч буде, можна сказати, як просто фінал, як остання гра, тому, тому що всі суперники, всі десять команд, які будуть у нас, вони ставлять перед собою за мету підвищитись у класі, у всіх є завдання, у всіх є інфраструктура, майже фінансування, тому я думаю, що нам буде важко, але в той же час цікаво поборотися. Ми просто будемо виходити на кожен матч, як на останній, віддавати всі сили для перемоги. А я ж кажу, якщо будемо грати, показувати гарний комбінаційний футбол, я думаю, результат буде теж позитивний для нас.
Більша частина зимової підготовки до сезону вже пройшла. Як відбувається зараз тренувальний процес?
Які враження від зборів?
Ну, збори чудові. Я тут в Зідані вже втретє, по-моєму, чи вчетверте навіть. Завжди сюди їздимо зимою, ну, тому що за кордон же ж не випускають, зрозуміло. Все є для футболу, для досягнення якихось цілей, для зборів. Все є: тренажерний зал, басейн, відновлення. Єдине, що, звичайно, всі футболісти не полю-, недолюбляють синтетичні поля, але, ну, зимою у нас така зараз ситуація, що десь треба трошки перетерпіти. Звичайно, що і травми десь трошки заважають за рахунок того. Але нічого страшного, в принципі, резолю-, ну, збори, я задоволений зборами, все виконуємо, все відпрацьовуємо, все добре.
Отже, Агробізнес – це симбіоз колишніх аматорів і гравців, які вже мають досвід, вже в професійному футболі певний час перебували. Чи підтягнулися колишні аматори зараз, чи команда гравців от на одному рівні знаходиться за цих півроку?
Люди, от, які прийшли з аматорів, у нас так от якось останні роки підтягнулось воно рівень десь, може, за рахунок того, що, ну, звичайно, що в першу чергу за рахунок того, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то зіграло дуже велику роль. Дуже багато кваліфікованих футболістів, легіонерів залишили наші клуби і в елітному дивізіоні, ну і в першій лізі якісь люди, у яких була можливість, продовжили кар'єру за кордоном. І тому якось воно так трошки урівнялося. І тут був момент просто в професійній ставлення. От він, вони підтягнулись не так в футбольному плані, як в плані професійного. Коли ти знаходишся в команді професійній, в тебе все йде в розпорядок, то вже не аматорський футбол, в тебе це як твоя основна робота, як твій сенс життя, можна сказати. Ти не можеш відволікатися, як от в аматорському рівні. Хочеш – приїхав на тренування, хочеш – ні. Тут є тренування, є теорії, є якісь моменти командні, там, де ти маєш обов'язково буде, в тебе тут є контракт професійний. Ти, ну, розумієте, те, ти стаєш як частиною вже футболу професійної, ти не можеш вже вести себе так, як ти вів себе раніше. І от в цьому плані хлопці дуже швидко це все уловили і дуже швидко підтягнулися. І тепер, я ж кажу, всі дуже професійно виконують всі установки тренера, всі зобов'язання, які перед ними ставлять. Тому от в цьому плані дуже сильно хлопці прибавили, можна так сказати.
Ну і на завершення питання. Особисто для себе, на віддалене майбутнє, чого хочеш досягти, які завдання ставиш?
Завдання не дуже такі якісь захмарні у мене завжди були. Хочеться в першу чергу завжди грати, завжди приносити користь командам, в яких би я не був, де б вони не грали. Але, звичайно, для себе ставлю за ціль, за мету колись все-таки зіграти. Вже колись дебютував в вищій лізі, але то було не на великий проміжок часу. Тому хочеться туди повернутися, хочеться знову зіграти на найвищому рівні в українському футболі. А потім цілі, які вже будуть, то вже, то вже залишимо на потім.